Незабаром зима і настануть морози, тож львів'янам необхідно знати, які продукти треба споживати, аби зігрітися. Аби не мерзнути взимку, необхідно добре харчуватися. Чутливість до холоду може свідчити про нестачу корисних речовин – йоду, калію, заліза та магнію. Приміром, без йоду нагадує про себе щитовидна залоза, в організмі сповільнюється обмін речовин і він мерзне. Уповільнює процеси обміну і брак магнію. При дефіциті заліза розвивається малокрів'я, через що людина постійно мерзне. Тому, коли холодно, необхідно їсти продукти, багаті саме на ці мінерали.
Треба не забувати про м'ясо, тобто ми обов'язково вживаємо його в їжу. 30-40 грам сало абсолютно вам не зашкодить, то насичені жирні кислоти. Не забувати про жирну морську рибу, де є кислоти омега-3, тепер всі про них знають, і багато вітаміну Д. Не забуваємо про молочні продукти, молочнокислі продукти, безумовно, овочі, фрукти.
Тому саме взимку люди починають втричі більше споживати морепродуктів, які містять багато усіляких кислот та йоду.
Обігрів найкраще – це легкозасвоємий білок, яким є рибний білок, і натрій хлор. Тому оселедець або якась інша риба, яка містить собі сіль, найкраще для цієї функції підходить. Ви по собі відчуваєте, що вам зимою хочеться оселедчика з'їсти або якоїсь іншої соленої страви.
Магній можна отримати з кисломолочних продуктів, а на калій багаті сухофрукти. Українці споконвіку у люті морози зігрівалися салом.
Сало взагалі корисно їсти. Розумієте, воно не тільки воно і для тракту добре кишечного, і то все. Ну, сало є і смачне, і калорійне. Ви з'їли два кусочки сала з хлібом і вже себе добре чуєте.
Серед гарячих напоїв перевагу варто надавати запашному чаю, а не горілці.
Людина зігрівається не на довгий час, пізніше судини знов звужуються і людина мерзне. Тому я думаю, що горілки <laughs> то не є панацея для того, щоб спастися від холоду.
Один з найкращих методів покращити імунну систему – гартування, яке, до речі, запобігає респіраторним захворюванням.
Коли ви раз в день облитесь холодною водою, на кілька секунд піднімається температура до 42 градусів. Тобто це всі мікроорганізми патогенні, ну, в переважній більшості гинуть. І імунітет тоді з тими рештками, що лишаються, легко справляється.
А ще лікарі радять жінкам узимку не починати боротися із зайвою вагою, бо організм більше витрачає енергії на обігрів тіла, тому і потребує більше їжі. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.